В нашому перинатальному центрі кожна мама після народження дитинки отримує такий пакунок малюка, в який входить 35 позицій речей. Килимок розвиваючий, іграшки, слюнявчик, рушнички після купання дитиночки, такий комбинезончик. Він, кажуть, може бути до піврочку, навіть до року. Різні розміри таких бодіків, шапочки, носочки. Ось, різні розміри бодіків на довгий рукав, на короткий. Пеленочки, водостійкі із різних тканин. І тепленькі, і тоненькі такі у нас. Кольори такі, що підходять і для хлопчиків нейтральні, і для дівчаток. Щоб батьки не думали, що це спеціально для хлопчиків, спеціально у нас все йде такі кольори для всіх. От такий пледик. Також є підгузки, є серветочки вологі. Це до ковричка розвиваючого. В цьому пакеті в нас палички вушні, термометр для водички і для вимірювання температури, ножиці, шкарпеточки, кремчик під підгузник і кремчик для загоювання сосочків, якщо у мами є проблемки з тріщинками. Тут у нас знаходиться шампунь мило 2 в одному. Тут щіточка для волосечка з гребінцем для новонародженої дитиночки і також мило для білизни, для прання білизни. Тут у нас знаходяться іграшки розвиваючі, м'яка книжечка така, прорізувач для зубів і ковдрочка, і блокнотики, книжечки, щоб мама читала інформацію.